Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, паралельно з національним з'їздом Демократичної партії, колишній президент США Дональд Трамп продовжує здійснювати передвиборчі заходи. Власне, тут він здійснив промову на фабриці у Йорку, штату Пенсільванія. І тут ми фіксуємо те, що кампанія Трампа робить дуже великий акцент на цьому штаті. Раніше Джей Ді Венс, його напарник, проводив заходи в Пенсільванії, і в понеділок паралельно з Трампом він також там виступав, але в іншому місті. І, власне, Трамп, він минулої суботи проводив захід в Пенсільванії, і, знову ж таки, дев'ятнадцятого серпня, початок тижня, Трамп знаходиться в цьому штаті. Тобто ми знову ж таки говоримо про високу боротьбу за цей штат під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Стандартно ми зробимо основні висновки з його виступу для того, щоб зрозуміти основні тези Трампа. Отже, перший висновок стосується того, що Трамп основний акцент робив на економіці. Тобто він говорив про вибухове економічне зростання, створення робочих місць, що це буде мільйони і мільйони їх. Також зазначив, що за свого президентства він створив п'ятсот тисяч робочих місць у виробництві, провів скорочення податків, не буде стягувати податок на соціальне страхування, скасує податки на чайові і буде виплачувати борг Сполучених Штатів Америки. В принципі, це те, що він говорив раніше під час своїх передвиборчих заходів. Далі, енергетичний блок. Він зазначив, що за його президентства були дешеві ціни на бензин. За Гарріс ціни на енергію зросли на тридцять відсотків. Він ж обіцяє скоротити їх вдвічі. Також він критикував Гарріс за підтримку національного податку на викиди вуглецю. Обіцяє завершити антиамериканський хрестовий похід, відкриття електростанцій. Також він критикував щодо направлення мільярдів доларів на субсидіювання заводів сонячних панелей, заводів вітряків, виробництва акумуляторів. І знову ж таки він повторив свою обіцянку, що скасує мандат на електромобілі, і додав, що вони будуть бурити І це буде основою успішної економіки за президентства Трампа. Тобто, як ми бачимо, в нього дуже негативне ставлення до енергетики, до зеленої енергетики. І, відповідно, він говорить, що з зеленої енергетики кошти будуть перепрямовуватись на якісь інші потреби. Третій висновок стосується критики в бік Байдена та Камали Гарріс. Він зазначив про звіт Конгресу щодо збагачення сім'ї Байдена від партнерів, від інших країн, і цей звіт дійсно має місце. І там якраз зазначається про оці дії, які стосуються президента Байдена, але експерти говорять, що навряд чи цей звіт може призвести до імпічменту в бік чинного президента. Далі він почав говорити тезис, що Камала Гарріс все багатство США направляє за межі Америки. Сполучені Штати стануть деіндустріалізованою країною, якщо Гарріс переможе. Далі він звинувачував її, що вона скопіювала його план щодо скасування податків на чайові. Гарріс не хоче стягувати податки з китайських виробників, і Гарріс хоче виділити одну цілу сім десятих трильйонів доларів на марнотратні витрати, але Гарріс не говорила про виділення таких коштів. Також він, звичайно, критикував її економічний план, він її називав товариш Гарріс, натякаючи на те, що вона буде вести комуністичний спосіб управління у Сполучених Штатах Америки, розкритикував її ідею щодо федеральної заборони на підвищення цін. Наступний висновок стосується Китаю. Він зазначив, що добре ладнав Сі Цзіньпінем до пандемії ковід дев'ятнадцять. Далі він сказав, що відбувається купівля речей для виробництва сонячної енергії з Китаю і обіцяє позбавити Китай статусу найулюбленішої нації торгівлі. І останній висновок, він стосувався зовнішньої політики. За нашого президентства не було війн. Ну, тут Трамп, скоріш всього, мав на увазі, що не були розпочаті війни. Також він зазначив про перемогу над ІДІЛ, критикував вихід військ США з Афганістану у дві тисячі двадцять першому році, акцентуючи увагу на загиблих військовослужбовцях Сполучених Штатів Америки, які там дійсно були.
Ось це, якщо коротко проаналізувати виступ Дональда Трампа в штаті Пенсільванія. За цим ми також будемо слідкувати, щоб мати розуміння того, що Трамп виголошує під час таких подій. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!